Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні ми разом з вами маємо можливість оглянути масу автомобілів, які продаються на авторинку у місті Львів на Карбазарі. Звичайно, що я завжди рекомендую максимально перевіряти як фактичний стан автомобіля, так і історію автомобіля, а історію ми можемо оглянути і перевірити через Car Vertical. А промокод Roman Svitushak дасть вам знижечку у двадцять відсотків. Я залишу посилання внизу під відео, тому обов'язково переходимо за посиланням і користуємося цією послугою. Наголошую на тому, що іноді до мене також люди кажуть: Роман, але ж ну, там воно п'ятсот чи шістсот, чи там трішки там залежно, як ви будете які звіти обирати. Все-таки це дорого. Я кажу, звичайно, що це дорого. Тільки дорожче, коли ви оплачуєте десять тисяч доларів, приїжджаєте додому і в ході користування починаєте розуміти, що автомобілем щось не так по пробігу, тому що він більше затертий, ніж ви дивилися в розових окулярах, коли ви його купляли. А якщо купляли ще й без допомоги фахівців, без С Т О, то взагалі ситуація патова може бути. То тут тих, тих п'ятсот гривень це взагалі недорого. Ну, це моя суб'єктивна думка, напишіть коментарі, хто що думає. Хоча я вам більше скажу, іноді читаю коментарі і мені трішки стає смішно. Знаєте, що смішно? Бачу, як люди пишуть, та це взагалі не потрібно. І мені здається, що це пишуть, власне, ці продавці, які, яким явно не вигідно. Знаєте, як кажуть, інформаційна війна. Навіщо вам перевіряти історію автомобіля? Це все брехня. Краще просто купити, повірити на слово. І все у вас буде добре. Тому будьте обачні і робіть правильні вчинки. Що можемо сказати на сьогоднішній день по ринках? Взагалі, в цілому ми працюємо, друзі, в місті Львів, Луцьк, Франківськ, Рівне. В будь-якому з цих ринків можна замовити експерта на день роботи на ринку. Звичайно, що якщо ви приїжджаєте на ринок, я вам скажу, статистика близько дев'яносто відсотків, що у вас буде позитивний результат. Тобто ви отримаєте свій єдиний автомобіль. Ну, сказати чесно, дев'яносто відсотків, як на мене, це є досить таки високий показник. Другий варіант, можна знайти автомобіль будь-де по Україні. В містах України можна замовити огляд, звичайно, якщо ви із-за міста, там трішки міняється ціна. Скидаєте мені посилання, я вам даю підтвердження по ціні, і ми також оглянемо цей автомобіль. Чим ця послуга зручна? Зручна тим, що ви можете, сидячи вдома, не тративши свого часу, замовити послугу, ми перевіримо автомобіль, далі надаємо вам фото-відеозвіт і висновок експерта. І, звичайно, після цього вже розуміємо, що робити далі. Направду, у мене є випадки, один з випадків пригадую, як наш замовник, дуже цікаво це все було.
Каже: Романе, я би хотів оглянути автомобіль, я поїздом приїду до вас у Львів, нехай ваш експерт також приїде, там не пригадую, здається, дев'ята якась там година була, чи п'ять по дев'ятій, ну, якось так. І нехай експерт під'їде, і ми цей автомобіль, нам, мені повністю весь все перевірить. Я кажу: слухайте, дивіться, ви хочете приїхати завтра о дев'ятій ранку. Сьогодні в нас є ще фактично цілий день. Ми можемо сьогодні подивитись на автомобіль, ну, щоб взагалі картинку вам сказати про авто. А ви собі, звичайно, на дев'яту годину завтра ще приїдете. І підказую, а може взагалі не буде потреби їхати, як щось буде не так. Що ви думаєте, приїжджає чоловік, експерт все показав, насправді машина, невідомо, чи він взяв цей автомобіль, справа в тому, що експерт показав всі недоліки, недоліки були. І експерт каже, ну, звичайно, рішення за вами, ну, в принципі, так і хотів замовник, що він собі сам буде думати, йому потрібно було просто проявити ситуацію. Але до чого я веду? Якщо автомобіль все-таки не підійшов, тому що там були зауваження, то людина приїхала, постояла збоку і поїхала назад без нічого, потративши свій час в дорозі. І я вважаю, ну це моя, звичайно, суб'єктивна думка, я вважаю, що цей час можна потратити більш корисно. Тому ця послуга тим і зручна, що можна віддалено подивитися автомобіль. Ну, давайте трішки пройдемося по автомобілях, по, по інформації, що продається, ціни. Давайте трішки так. Ну, перед нами Kia Sorento. Бачимо, що автомобіль привезений із США. Поправте мене, якщо помиляюся. два і чотири бензин, автомат, дванадцятий рік, вартість чотирнадцять триста, чотири на чотири, заявлений пробіг двісті двадцять вісім. Ну, Sorento, я вам чесно скажу, це з категорії автомобілів, це є великий кросовер, який на вторинному ринку, ну, він в доступну фактично ціну, але треба розуміти, що такого класу е, кросовер, він буде потребувати відповідного обслуговування. Тому якщо ви готові, то, звичайно, такий автомобіль можна розглянути. Давайте глянемо на хороший цікавий кросовер від виробника Fiat. дванадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, два і нуль, дизель, автомат. Ну, зрозуміло, що автомобіль пригнаний з Європи, телефончик є в кадрі. Якщо когось цікавить, можна зателефонувати. До речі, я на, на самій відео картинці, а також під відео прикріплю телефончик, це особисто мій телефон, і більше вам скажу, ви якщо дзвоните, ви спілкуєтесь зі мною. Справа в тому, чому я за це хочу відразу так трішки піти в сторону по нашій темі. Справа в тому, що вже є експерти, які, може експерти, може не експерти, але факт того, які кажуть, що вони там мені допомагають і все, що то, що до них, те саме, що до мене. Тому не знаю, хто там за спиною що робить і хто, хто, хто називається, що він мій помічник, на, направду вам кажу, правильно виглядає все так. Якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте мене і ви мені довіряєте, то ви маєте спілкуватися особисто зі мною. Тобто, якщо у вас автомобіль якийсь цікавий на огляд, я особисто піднімаю трубку, За цим номером ви особисто можете просто мені написати, я вам особисто відпишу, і коли буде сформований звіт, якщо ви його замовите, я особисто вам його скину. Отак воно працює. Через руки туди-сюди, що хтось там буде називатися, що він також мене знає. Тобто є вже така ситуація, коли до людини дзвонять, та мені вже от повідомили підписники, тобто каже, ну я думаю, ще позвоню, поцікавлюся, хто там що перевіряє, і каже, десь там по телефону, каже, та то все те саме, ми все те саме, то, то все те саме, та-та, ми Roman Svitushak. Ну, так, друзі, не працює. Я працюю особисто під своїм ім'ям, і тому, якщо я вас замовлення беру, я його вам скидаю, і відповідно за це все я відповідаю. Тому десь там помічників, таких, що за спиною називаються, що вони також Роман, а-ля Roman Svitushak, ну, воно так не працює. Давайте ми по інформації. дев'ятнадцятий рік, один, е, ні, два і чотири, перепрошую, вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Максимальна комплектація, заявляє продавець. Ну, телефони в кадрі, автомобілі з Америки, пробіг сорок вісім тисяч. Ну, наче все непогано, пробіг невеличкий. Якщо автомобіль був не в сильному Д Т П і його правильно відновили, то, ну, це моя суб'єктивна думка. Я знаю, наші підписники часто, ну не часто, але досить, досить, досить таки бачу багато коментарів, що битки краще не брати. Насправді тут все відносно. Битки можуть бути і в Україні. Ви не думайте, що українці їздять без, без Д Т П, тобто Д Т П все рівно трапляються. З Європи також автомобілі є такі, які є в Д Т П. Тому оце, знаєте, лого, яке вже є на американських автомобілях, що вони всі битки, ну, воно здебільше так є. Але кажу, битки в нас в Україні також є, так само, як і з Європи. Тому тут треба все правильно собі, знаєте, дивитися і, як кажуть, міркувати над цим питанням. Ну, давайте тепер по інформації цього джипа, але інформація кудись пропала, і саме цікаве, бачу, люди активно його розкопали. Бачите, як справа, так і зліва. Ну, немає інформації, ми йдемо далі. Наступний автомобіль Audi к'ю п'ять. Ми бачимо, що автомобіль пригнаний із США, і він зараз е, привезений на фірму. Тобто по договору купівлі вам цей автомобіль будуть продавати. Бачимо по комплектації все наче добре. Ну, інформацію бачимо. тринадцять вісімсот, одинадцятий рік, три і два, дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч заявлений пробіг. Ну, хтось скаже, що для американця це багато, направду, десь воно приблизно так і є. Американці, вже якщо ми розглядаємо, хтось собі прийшов до американця, то хочуть із невеликим пробігом. Це є факт, такі реалії. Ну, але продається те, що бачимо, і тому кожен міркує для себе.
Два слова скажу по цінах. На жаль, з цінами все як було, ціни неймовірні. Хотілося б набагато дешевше, але ціни це формуються вони таким чином, що там не все так просто. Тобто просто ціни тримаються, ну, на високому рівні, на це є декілька причин. Якщо буде потрібно, напишіть в коментарях, я їх розкрию. Як воно формується і чому воно так є.
Кадрі нас Peugeot п'ять тисяч
вісім, двадцять шість тисяч шістсот п'ятдесят вартість автомобіля, сімнадцятий рік, два і нуль дизель. Ну, серйозний, до речі, апарат. Це є категорія мінівен, автомобіль створений для сім'ї, і, в принципі, тут трошки виглядає по дизайну космольот, ну такі реалії. Peugeot завжди любило щось зробити цікаве, і вони завжди по дизайну, ну, досить, досить, досить цікаві. Ну, пишіть в коментарях, друзі, хто що думає, а ми рухаємось далі. Mazda сі ікс п'ять в новенькому кузові, дев'ятнадцятий рік. Гляньте, який дизайн, дев'ятнадцятий рік, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і п'ять, бензин. Автоматична коробка передач. Телефончик в кадрі, тому якщо когось зацікавить, ну, до речі, максимальна комплектація ще заявляє продавець у білому кольорі. Ну, скажу так, якщо автомобіль в доброму стані, то саме ця модель є, в принципі, добра, вона вартує уваги для розгляду, тому, в принципі, собі можете, друзі, і розглянути. Бачимо шини зимові, автомобіль стоїть на нашій реєстрації. Що це означає? Це означає, що ми робимо перереєстрацію. Як робиться перереєстрація, все дуже просто. Приїжджаєте в сервісне, перепрошую, сервісний центр, продавець і покупець розписалися, звичайно, пройти експерта-криміналіста, це двісті гривень, тисяча триста в касу, і ви забулися. Тігуан, п'ятнадцятий рік, вісімнадцять чотириста, два і нуль, дизель, автомат чотири на чотири, телефончик в кадрі. Тому, якщо когось цікавить, знову ж таки можна зафіксувати, ми його допоможемо і, якщо треба, організуємо перевірку. чотири на чотири це добре. До речі, автомобіль пригнаний на фірму. Знову ж таки, Mazda сі ікс п'ять, але від білої це є попередній кузов. Ну, ми бачимо зараз по дизайну, це явно видно. Автомобіль пригнаний на фірму, тому тут стоїть питання, чи автомобіль має сертифікат. На Європу це близько сто доларів, на Америку дорожче. двадцять п'ятсот, п'ятнадцятий шістнадцятий рік, два і два дизель, максимальна комплектація, автомат. Ну, вигляд автомобіля, звичайно, цікавий. Вони всі, до речі, на ринку є гарно покрашені, красиві, але на красоту, як кажуть, дивимося однозначно, але не забуваємо про перевірки. Це те, що я наголошував на початку відео. Це Car Vertical і це фактично фізичний стан. дві тисячі сьомий рік, тисяча сто п'ятдесят Матіз, сто тридцять три тисячі заявленого пробігу. Ну, все я вам скажу по автомобілю цікавенько. Єдине, що ну, дуже малюточка, дуже маленький, ну, але в місті реально такі автомобілі, вони мають свою правду, це факт. Ми, до речі, підходимо потихеньку до логічного завершення, але давайте ще трішки по інформації.
Гольф в кадрі. Виконання кузова універсал, сірий колір. Бачимо релінги. По інформації, п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті, два і нуль дизель, автомат. Ну, непогана комбінація, сто сорок чотири тисячі заявлений пробіг. Ну і бачимо, що продавець заявляє, що можна дзвонити на два телефони. Автомобіль стоїть на нашій реєстрації і, в принципі, як бачимо, готовий до продажі. Ну і що, останній автомобіль, друзі, на сьогодні. Також апарат, до речі, досить таки цікавий. Audi, бачимо, навіть так виглядає, що підтоновані передні фари, на дуже цікавих дисках, зимові шини. Ну, диски, я думаю, ви розумієте. Тут продавець трішечки вклався в цей автомобіль. Ну і по кольору такий він досить такий, знаєте, я б не сказав, що цікавий, не цікавий, то кому як подобається. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять сімсот. А третя. Бензин. один і вісім, автомат. Доступна, до речі, ціна для цього автомобіля, але популярності небагато. Усім успіхів, бережемося, слава Зе Се У!